Всім привіт, з вами я Elka, і ви на моєму каналі. Сьогодні у нас, як завжди, розпаковка паперових сюрпризів. І в нас є дві новинки. Називається одна новинка, називається п'ятдесят пакетиків, ось вона. Але в мене стався такий форс-мажор. Я зняла відео, і воно знімалося на повільному, тому все дуже повільно, і то вийде все відео на п'ятдесят годин. Тому ем, я покажу, які ми колекції закінчили. Ми закінчили колекцію їжа з губки Боба. І ще ми закінчили колекцію пазлики. І з нашої новинки ми відкрили теж три пакетика. Мене просили взяти зелені, тому я всі зелені, що я відкрила, тому буду обирати по іншому кольорі. І, до речі, дуже вам дякую за п'ятдесят підписників, я вас дуже сильно люблю. Це вам сердечко. Ну, давайте обирати пакетики, давайте візьмемо рожевого кольору пакетики. Минулого разу, ну, в тому відео я взяла три пакетика, я буду брати на свята по три, а так я буду брати по два. Давайте візьмемо... А, точно, давайте я вам покажу пакетики.
Такий джойстик гарний. Такі пакетики, які в мене не вистачило фантазії. Така лапка котяча дуже класна. Капібара. Такий бренд Nike, Coca-Cola. Десь це, мабуть, пандочка, не вийшло.
Ось це всі пакетики. Ну, були ще три. По суті, тут сорок сім, можу два показати. Ось такий от кріпер був. І амням. І ще був логотип Санріо, але він порвався. Ось такі пакетики зберегла. Давайте візьмемо м, рожевого кольору пакетики. Я хочу взяти тут капібарку. То ні. Де тут капібара наша? Не можу знайти. До речі, цей пакетик мені дуже подобається. Це як зошит. Я, до речі, сама той зошит малювала. Ось це, це знак питання, це ні. Зараз пошукаємо. Ось я знайшла капібарку. Давайте ось приберемо пакетики і візьмемо ще ось такий з котиком. Ну, а інші колекції вам вже мають бути знайомі, тому давайте вибирати інші пакетики.
Сьогодні ми закінчуємо дві колекції. Це все для коргі і колекцію Пушини. Дуже швидко колекція закінчується, тому треба зробити якось, напевно, дві колекції на наступне відео. До речі, тут у нас якраз рожевий пакетик. Далі колекція дошки для серфінгу. Не знаю, чи тут є рожевий, тут є червоний. Ні, тут рожевого нема, тому давайте візьмемо ось цей, тут є червоний, а червоний ближче до рожевого. А, ще ми одну колекцію закінчуємо, це склади свій бургер. Далі колекція подарунки від медмедика. У нас тут є два пакетика і ось цей якраз рожевий. І далі колекція Приготуй. Цей пакетик ми зразу відкладаємо і беремо якийсь із ось цих, що тут є. Тут нема рожевого вроді, але тут всі вони червоні. Найбільше червоне, мені здається, або яблуко, або Дорітос. Але Дорітос красивіший, тому візьмемо Дорітос. Ну, і ось стільки у нас пакетиків на розпаковку. Не так вже й багато. Хотілося б більше. Тому я зроблю на наступний раз дві колекції. Давайте візьмемо наш каталог. Ось наш каталог. І давайте ми закінчуємо, закінчимо колекцію Приготуй свій бургер. Де тут у нас пакетик наш з Бургер Кінгом. Мені, до речі, дуже подобаються бургери Бургер Кінг. Вони смачні. Ой-ой-ой, не вийшло. Що тут у нас? Я чуть не порвала пакетик. У нас тут попалася цибуля ось така. Тут ці інгредієнти дуже класні. Хотілося б їх всіх взяти, крім грибів, але ми не беремо і клеїмо сюди. До речі, попалася котлета тоді. Ну і давайте попрощаємось з цією колекцією. Вона була дуже класна. Ось така от перша сторіночка. Ці інгредієнти ми не беремо бургер, а ці беремо. Давайте далі. Колекція. Яка колекція? Закінчимо ще колекцію все для коргі. Пакетик, пакетик. Ось. Тут на англійській мові пише коргі. Тут на другій сторінці нам попадеться. Нам тут попадаються іграшки. Собачці треба розважатися. І ось так. Це сюди під номером шість.
Сюди. До речі, нам тоді попався ось такий от пиріг, він з свалища. Сквідвард об, головою об цей пиріг. І в нього було все лице в просроченому пирозі. Далі колекція Пушини. Тут якраз рожевий пакетик на рожеву сторіночку. Ми її теж закінчуємо. Прощаємося з нею. Я вже бачу, тут видно такого пушинчика, його лапки. Опа, опа, розгортаємо. І нам подаруночок пушинчик. Це який він милий, просто я не можу. Тут я чуть вийшла, але ми зробимо вид, що то так має бути. Ми його маємо приклеїти сюди на рожеву сторіночку. Приклеюємо. Давайте розглянемо цю колекцію в останній раз. Ось перша сторіночка. Кексик, подаруночок. Друга. Нам попалось тоді ось це горнятко. І третя сторіночка. Ось така колекція дошки для серфінгу. Попалася тоді нам ось така дошка простенька. І отут має бути красивіша. Ось такий пакетик, мені він дуже подобається. Надіюсь, що не порветься. Як завжди, ідеально відкривається. Він залишився непошкоджений. Я його залишу. І тут попадається моя сама улюблена дошка, яка тут є. На той момент, коли я робила ці дошки, я дивилась Моан, Ваяну, і там була така от лавина дів, дівчина, і в неї вставила Моан, Ваяна серце моря, і вона стала нормальною землею. Мені дуже подобається, як я зробила, дивіться. Як це гарно. Вона має тут бути, тому що тут червоне і тут червоне чуть є. Приклеїмо сюди. Так, які тут далі колекції? Давайте колекцію подарунків від, від ведмедика. Ми в наступному відео закінчимо цю колекцію. Опа! І нам тут попадається дуже класний подарунок. Це кільце з брильянтом, ось таке під номером шість, значить сюди. І минулого разу нам попався блиск від Кіко. Він, до речі, справді блистить. Але я не зможу, напевно, показати. Зараз попробую. Не знаю, чи то буде видно вам. Отак він блистить.
Ось так. Колекція «Приготуй». У нас ось такий пакетик Doritos. Надіюсь, що він збережеться. І є, він збережеться. Є. Ось не пошкоджений. І тут нам попадається. Так, розгортуємо. І нам попадається під номером один, це лаваш. Пишіть свої здогадки, що ми робимо. Я думаю, що це тепер буде легко здогадатися. Через цей інгредієнт, бо він самий найважливіший. Ось так, напевно. Для нього є містечко, і минулого разу нам попався помідорка. І ми так швидко вже дійшли до кінця. Я поки що тут зробила три сторіночки. Зелена. Тут нам попалося те, що в минулому відео, то з Амняма пакетик, то Майнкрафт, червона сторіночка і рожева. Ось такий макарон попався Санріо. Давайте відкриємо ті два пакетика. Які перші? Я навіть не знаю. Давайте ось цей з котиком. Цікаво, що нам попадеться, бо я не пам'ятаю. Нам попадається ось такий от котик мед. Він в такому, ну, глечику. І з нього стікає мед, і він сам медовий, медовий котик. Я думаю, він на цю сторінку якраз дуже гарно підійде біля оцелота. Давайте приклеїмо. Сюди давайте якраз. Опа. І ось цей пакетик. Він просто ідеально відкрився. Сьогодні якийсь везучий у нас день, що ніякий пакетик не рветься. Це така от капібара. У нас такий апельсинчик має. Потім ми її приклеїмо. Куди вона буде пасувати? Може, на червону сторіночку? Мені здається, що на червону сторіночку вона буде більше пасувати, ніж на зелену або рожеву. Тому давайте її приклеїмо сюди. Чи посерединці давайте. Давайте приклеїмо її посерединці, так ніби головна капібарка. Сюди. Ось так. Пишіть в коментарях, які пакетики з цієї великої колекції брати. Ну, а якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і всім па-па!